Яку одну звичку, яку ви набули під час війни, ви залишили б назавжди?
Жити сьогодні, а не завтра. Це така сама головна рекомендація. І собі завжди нагадую, і всім.
Триматись одне одного. Це нам, мабуть, дуже важливо в такій ситуації. Підтримувати один одного. Така звичка дуже добра.
Да, жити одним днем, бо завтра не знаємо, що може бути.
Дивитися в телефон, моніторити, <laughs> що де летить. Мабуть, це. Раніше стільки не було в телефоні, як зараз, особливо з появою дитини.
Жити сьогоднішнім днем, як варіант.
Швидка реакція на все. Швидко реагуєш. І вже навіть вихід якийсь для себе шукаєш. Швидкий, чого до цього не було до війни. От. І допомога людям.
Чекати і надіятися. Надія, яка може останньою.
Любити свою родину, довіряти людям, які іноді навіть не можуть, не розраховував, і плюс цінувати час, який з нами є, тому що те, що оточує нас, наприклад, там квартири, машини, це все може і раптом втратити, а відносини з друзями, з сім'єю, вони залишаються. Оце, напевно, я залишу.
Обережність, економність, якщо можна, якось донатити армію.
Мені кажеться, на проблеми дивитися з легкістю. І все воно, мені здається, що все воно минає, все буде добре, я на позитиві. Так що живемо, не тіряємо надія. Слава Україні!